Обличчя міста чи його проблема? Будинок у самісінькому центрі Луцька цвіте, пахне та обсипає землю розбитою плиткою зі стін. Люди бояться, що їм на голову може впасти шмат фасаду. Вони стомилися чекати вирішення проблеми. За допомогою лучани звернулися до народного контролю. Пан Олександр розповідає, комунальники почали оббивати аварійні плити, а от закінчити роботи ніяк не можуть.
Вони не дооббили, вони е, оббили приблизно сорок відсотків будинку. Плитка відлітає, вона падає. І вона може не попасти в людину, вона може попасти в асфальт, але те все, що відлітає, може ра-, ну, ранити дітей, ну, всіх.
Там, де оббили старі плити, нових не поклали. Це для жителів будинку справжня проблема, додає пані Людмила.
Обита плитка – це вже два з половиною роки поспіль. От. Всередині вже цвітуть приміщення житлові, кімнати цвітуть, вологість, сирість, погодні умови, дощ, вітер, все це вимиває цемент, пісок, і це призводить до руйнації будинку.
Чому цей будинок в такому жахливому стані, народний контроль іде з'ясовувати в комунальників. Ті погоджуються, фасад треба ремонтувати капітально. Додають, роботи обійдуться майже у мільйон гривень і взятися до них можна лише тоді, коли мешканці заплатять частину, а це декілька сот тисяч.
Ми виготовлюємо проект своїм коштом, шукаємо підрядну організацію і е, люди самі на рахунок підрядної організації вносять кошти, ми дофінансовуємо залишок робіт. Відсоток коштів, який складається е, з утримання будинку на поточний ремонт, ми залучаємо на ці цілі. Якусь частину ЖЕК профінансує, але знову ж таки вони не покриють е, такої значної суми.
Гроші, які комунальники пропонують викласти за ремонт мешканцям цього будинку, захмарна сума. Активіст народного контролю, депутат міськради Павло Данильчук впевнений, кошти треба шукати в іншому місці.
Будемо аналізувати можливість отримання коштів на ремонт зовнішнього стану цього будинку з тих коштів, які надходять від оренди зовнішньої реклами, яка знаходиться на цьому будинку, а також, можливо, в тих коштах, які виділяються на капітальні ремонти будинків, які знаходяться на центральних вулицях нашого міста. А це є чи не найцентральніший будинок в нашому місті.
Ми будемо слідкувати за перебігом справи. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.